Я насправді не працюю з маленькими дітьми, хоч працюю, бо я пишу книжки і для дітей. Але на щодень я працюю зі студентами. І насправді в цьому залі, підозрюю, теж є мої колишні студенти. І коли ти бачиш це упродовж 20 з чимось років, як ці люди навчаються, виростають, ідуть у доросле життя, то це якраз такий найкращий приклад того, як все це, як освіта має сенс, як освіта нас розвиває. В одному зі своїх віршів я цитую Івана Франка і кажу, що кожного вересня тішуся радості бути земпер тіро, тобто завжди учнем. Всі ми по житті завжди учні. Де б ми не були, яку б професію не здобули, світ зараз дуже мінливий, складний, з багатьма викликами. Українська ситуація ще складніша, так? Ми тут мусимо ці виклики долати з великою чуйністю і до інших, і до тих, хто знаходиться в гіршій ситуації, ніж ми. Але школа – це передусім те, що вчить нас вчитися. Школа ніколи не завершується, я вам скажу насправді. Бо це не означає, що завжди будуть якісь підручники, якісь домашні завдання, але це завжди будуть нові знання, нові виклики, доводиться опановувати нові гаджети, доводиться опановувати нові інструменти на зразок штучного інтелекту в різних варіантах. І кожного разу нам здається, що хтось може краще, як ми. Що, наприклад, той же чат GPT краще вирішить наше завдання чи краще напише твір. Але якщо ви спробували чи пробуєте це, то ви завжди будете бачити, що настає момент, а я пробувала, я вам скажу, настає момент, де ви мусите перевірити, що насправді чат GPT помиляється. І ваші знання потрібні вам для того, щоб ви могли в різних гаджетах, в різних нових інструментах зробити свою власну перевірку і вирішити, де тут помилка і що тут правда.
Я не хочу говорити таких дуже довгих промов, настанов, тому що більшість того, що я пишу, я пишу в своїх художніх творах, і ви з ними часом теж знайомитеся в різних класах, бо це і дитячі, і дорослі тексти, і прозові, і поетичні. Але я хочу вам побажати кожному, наймолодшим, хочу вам побажати сміливості, не боятися помилок, бо на помилках ми вчимося. Кожна наша помилка – це якраз можливість рости. Дорослі теж помиляються. Тим, хто вчиться в середній школі, я бажаю вам наполегливості, вміння поборювати якісь зайві спокуси, якщо такі виникають, вміння дослухатися один до одного, вміння чути себе. Бо в житті одне з найважливіших речей – це зрозуміти, хто ти, що тобі подобається, чим ти хочеш займатися. Старшокласникам я бажаю вміння з цими новими викликами, які стоять перед вами, які стоять перед усіма нами, знайти свій шлях, зрозуміти, до чого вам лежить серце, що ви зможете у цьому житті продовжувати, в чому ви будете знаходити і відкривати свої материки. Вчителям я бажаю терплячості, бажаю не втратити цього внутрішнього вогню в очах, який і цієї залученості, власне, яка дозволяє дітям вірити в те, що ці знання важливі, що ці теореми під силу і що навчання взагалі не веде нас в ліс. А батькам бажаю таких важливих речей – вірити в своїх дітей і бути їм підтримкою, тому що за кожною успішною людиною стоїть оця віра і підтримка батьків, здатність прийняти їхній вибір, здатність побачити в них те, що вони самі десь у зародку розуміють, плекають, і вміння мудро покерувати, починаючи навіть від того важкого моменту, щоб розбудити дитину вранці до школи. Я знаю цю річ, для мене це було, напевно, одне з найважчих. Я вже мама сина, який закінчив і університет, і магістратуру, але я досі пам'ятаю цей важкий момент прокидання вранішнього, який нам давався страшенно важко. Я бажаю вам усім сил, І бути розуміння, що ви є майбутнє України, що ви є тими, хто буде творити нашу державу через якихось 5-10 років, хто буде творити нашу політику, хто буде дбати про те, якими шляхами ми будемо йти. Успіхів вам у всіх ваших починаннях, сил для ваших планів і крил для ваших мрій.
Дякуємо, Галинко, то було фантастично. А зараз час зустрітися.